Нормальні пологи починаються спонтанно, без ускладнень під час пологів і народження. Це народження однієї дитини в головному передлежанні між тридцять сьомим і сорок другим тижнями вагітності. Нормальні пологи починаються або з регулярних скорочень, які впливають на шийку матки, або з розриву навколоплодних оболонок з наступним спонтанним початком скоротливої діяльності. Шанобливий догляд. Пологи можуть бути вразливим і болючим досвідом, і кожна жінка та її партнер заслуговують і мають право на те, щоб до них ставилися з добротою, гідністю та повагою. Боязнь поганого відношення може призвести до того, що жінка не буде звертатися за кваліфікованою допомогою, яка їй потрібна. Страх може зупинити перейми, ускладнити пологи і залишить у породіллі негативний досвід. Як медик, це ваш обов'язок, щоб породілля завжди відчувала себе в надійних руках. Не забувайте спілкуватися з повагою, вислуховувати запитання й побажання, а також пояснювати медичні процедури та те, чого очікувати, простою та зрозумілою мовою. Попросіть дозволу, перш ніж проводити маніпуляції, та поважайте приватність вагітної. Завжди дозволяйте жінці мати партнера за її бажанням під час пологів і поки вона перебуває в закладі охорони здоров'я. Не залишайте породіллю наодинці. Якщо вам доведеться відлучитись, переконайтеся, що хтось інший може залишитися з нею. Первинний огляд. Коли вагітна надходить до вашого медичного закладу для отримання допомоги, вам слід провести швидку первинну оцінку стану жінки та плода, визначити період пологів, зібрати анамнез і вжити відповідних заходів. Додаткові інструкції дивитись у розділі практичних процедур. Розрахуйте термін пологів і термін вагітності. Дивитися розділ практичних процедур щодо обчислення терміну пологів та гестаційного віку. Перейдіть до обстеження черевної порожнини. Відчуйте скорочення та запишіть їх частоту, тривалість та інтенсивність, а також те, як жінка з ними справляється. Дивитись практичні процедури з огляду живота. Виміряйте висоту стояння дна матки і огляньте живіт на наявність шрамів від попереднього кесаревого розтину. Оцініть прилежання плода, позицію та кількість плодів.
Вислухайте серцебиття плода протягом однієї хвилини відразу після перейми. Якщо частота серцевих скорочень плода становить від ста десяти до ста шістдесяти, дитина добре переносить пологи. Дивитися практичні процедури щодо вимірювання частоти серцевих скорочень плода. Якщо наявні перейми, проведіть вагінальне дослідження для визначення періоду пологів, передлежання плода, позиції та стану оболонок. Дивитись практичні процедури при вагінальному огляді. Перша стадія – латентна фаза. Перша латентна фаза характеризується болісними скороченнями та змінами шийки матки з розширенням до п'яти сантиметрів. Прогресування може бути повільним і навіть тривати кілька днів. Вислухайте частоту серцевих скорочень плода з перервами та виконуйте вагінальне дослідження з проміжком в чотири години. Часті вагінальні огляди збільшують ризик інфікування. Жінку зазвичай можна відправити додому, якщо вона знаходиться в ранній латентній фазі. Плодові оболонки цілі, все в нормі, жінка живе в доступності до закладу і за підписаної згоди. Повідомте жінку та її партнера про ознаки активної фази пологів та ознаки небезпеки та про потребу звертатися у будь-який час. Деякі вагітні потребують госпіталізації, догляду та підтримки вже в латентній фазі. Зважайте на переживання та почуття вагітної. Для отримання додаткової інформації про те, як спостерігати за жінкою та плодом під час пологів, дивитися практичні процедури щодо моніторингу. Перший період – активна фаза. Жінка перебуває в активній фазі пологів, коли перейми регулярні, з наростаючою інтенсивністю і шийка матки розкрита не менше, ніж на п'ять сантиметрів. Якщо вона не відповідає цим двом критеріям, активна фаза ще не наступила. Активна фаза першої стадії зазвичай триває не більше дванадцяти годин, якщо жінка народжує вперше або не більше десяти годин у повторних пологах. Якщо ви діагностуєте активну фазу пологів занадто рано, ви підвищите ризик непотрібних і потенційно шкідливих втручань. Ніколи не намагайтесь скоротити тривалість пологів за допомогою окситоцину або розриву плодових оболонок, якщо стан роділлі і плода задовільний. Шийка матки продовжує розкриватися, а пологи в межах норми.
Коли роділля перебуває в активній фазі, почніть пологовий догляд. Поясніть, чого варто очікувати, і інформуйте роділлю постійно та з повагою. Почніть ведення партограми, документуйте результати та записуйте час. Якісне ведення документації допомагає прийняти рішення та покращує клінічні результати. Те, про що не зроблено, відповідний запис в протоколі за законом вважається не зробленим. Кожні тридцять хвилин під час першої стадії активної фази необхідно вислуховувати серцебиття плода відразу після перейми, стежити за переймами, рахувати частоту серцевих скорочень жінки, оцінити настрій і поведінку роділлі. Додаткову інформацію та нормальні показники дивитися у розділі «Практичні процедури». Записуйте свої заключення та надайте допомогу відповідно. Підтримка. Пологи можуть бути тривалим, болісним і виснажливим досвідом. Окситоцин в організмі діє краще, якщо жінка відчуває себе в безпеці. Якщо жінка налякана, напружена або не відчуває поваги, це може перешкодити нормальному процесу пологів. Переконайтеся, що середовище навколо жінки є чистим і безпечним. Допомагайте їй користуватись туалетом протягом усього періоду пологів. Важливо, щоб під час пологів жінка отримувала їжу і пиття. Переконайтесь, що роділля отримує легко засвоювану їжу і запропонуйте їй принаймні одну склянку води, чаю або соку на годину. Біль часто посилюється під час пологів до повного розкриття шийки матки. Використовуйте свій досвід і знання, щоб підтримати жінку і розмовляти з нею під час перейм. Забезпечте комфортне перебування вагітній разом з її супутником, запропонувавши масаж, допомогу їй прийняти душ, поради щодо техніки дихання, допомогу їй, як знайти зручні позиції у пологах. Тазові зв'язки під час вагітності стають більш еластичними, щоб підтримувати плід. І для того, аби отримати максимальну користь від цього, важливо, щоб жінка рухалась та змінювала положення під час пологів. Це варіанти позицій, які жінка може прийняти під час пологів.
Підтримуйте жінку у вільному виборі позиції. Для підтримки нормального передлежання плода доцільно використовувати силу тяжіння, прийнявши вертикальне положення під час пологів і при народженні. Другий період – повне розкриття шийки матки. Другий період пологів – це проміжуток часу між повним розкриттям шийки матки і народженням дитини, протягом якого у жінки виникає мимовільний позив до потуг в результаті експульсійних скорочень і опускання передлежачої частини плода. Тривалість другого періоду пологів різниться. Уперше народжуючий, другий етап зазвичай займає три години. У повторних пологах другий етап зазвичай триває дві години. Завжди потрібно готуватися до пологів, коли жінка вступає в другий період пологів або навіть раніше, якщо вона народжує повторно. Приготуйте десять міжнародних одиниць окситоцину, як альтернатива сто мікрограм термостабільного карбетоцину або чотириста-шістсот мікрограм мізопростол, якщо окситоцин та карбетоцин недоступні. Підготуйте пелюшки для пологів та предмети для реанімації новонародженого, включаючи сумку та маску. Підготуйте чисту і суху поверхню під жінкою і підготуйте теплі рушники або тканину для дитини. Рання фаза другого періоду. Шийка матки повністю розкрита і продовжується опускання прилеглої частини плода. Жінка на другому періоді пологів потребує більшої підтримки та більш ретельного спостереження. Під час другого періоду пологів слід контролювати частоту серцевих скорочень плода, скорочення та візуально перевіряти опускання плода кожні п'ять хвилин. Жінці слід спорожняти сечовий міхур кожні дві години. Встановити сечовий катетер слід лише в тому випадку, якщо сечовий міхур переповнений і роділля не може спорожнити його самостійно. Наповнений сечовий міхур може викликати тривалу другу стадію пологів і перешкоджати скороченням матки під час пологів третього періоду. На цьому періоді може бути корисно змінювати положення, щоб сприяти прогресу пологів. Якщо другий період в межах норми, а плід все ще знаходиться в порожнині таза, ще не час народжувати, рекомендуйте жінці змінити положення і продихати через перейми.
Якщо друга стадія вийшла за межі норми, дивитися тривалі пологи. Якщо плід досяг тазового дна, то жінці пора тужитись. Другий період – народження дитини. Повідомте асистента, що пологи прогресують. Підтримуйте жінку під час пологів у обраній нею позі, бажано у вертикальному положенні, щоб полегшити фізіологічні пологи. Заохочуйте та підтримуйте жінку тужитись відповідно до її власного бажання, з розслабленими та відкритими ногами, щоб забезпечити повільне та прогресуюче розтягування промежини. Рекомендовані наступні положення при народженні. У колінно-ліктєвій позиції, напівсидячи, лежачи на боку, стоячи. Якщо прогресування повільне через неефективні перейми, заохочуйте жінку встати або напівприсісти. Якщо після першої години перейм із сильними потугами немає прогресу, жінка та плід знаходяться у групі ризику і їм може знадобитися розширений догляд, дивитися тривалі пологи. Якщо пологи і попускання прилеглої частини протікають нормально, проведіть гігієну рук і надіньте подвійні рукавички. Підтримуйте промежину руками, тримайте голівку дитини зігнутою до спини жінки. Під час пологів голівки попросіть жінку не тужитись під час перейм, щоб зменшити ризик травми промежини та дозволити голівці народитись поступово. Підтримуйте промежину, поки не народилось заднє плече, оскільки це також може призвести до пошкодження промежини. Уникайте наступних шкідливих практик. Тиск на дно матки. Рутинна епізіотомія. Епізіотомію слід проводити тільки у випадку аномальних змін серцевого ритму плода. Маніпуляції та розтягнення промежини. Маніпуляції з голівкою дитини. Народжуйте ручки тільки після плечиків. Це слід виконувати тільки при дистоції плеча. Продовжуйте м'яко підтримувати народження голівки, приклавши одну руку до неї. Під час народження голівки дозвольте їй обертатися природним шляхом. Не відсмоктуйте регулярно, навіть якщо в навколоплідних водах є меконій. Протирайте обличчя дитини тільки чистою тканиною. Перевірте наявність петель пуповини навколо шиї.
Якщо вони вільні, зніміть їх з голівки або проведіть пологи з обвиттям. Якщо голівка і плечики дитини не народжуються за одну потугу, дочекайтеся наступного скорочення матки, перш ніж допомагати народженню плечиків. Обережно потягніть голівку вниз, щоб витягнути переднє плечико, а потім підійміть тільце вгору, щоб народити заднє плечико. Негайно викладіть дитину на живіт матері і відзначте час народження. Привітайте маму та її партнера. Для подальшого керівництва дивитись активне керівництво про третій період пологів.